Велика компанія – це дуже надійний партнер.
Тому вона приходить в малі бізнеси не для того, щоб їх поглинути і потім самою займатися її операційною, не дай Бог, а просто приходить як інвестор.
От коли ми прийшли в Альфу і сказали, що ми хочемо робити нафтовий бізнес в Україні,
Угу.
нам дали е, у тридцять відсотків менеджмент, двадцять відсотків у власність. А потім сказали, що якщо б ви сказали, що ви хочете сорок менеджмент і тридцять у власність, ми б теж дали.
Прекрасно. Схрещення репутації.
А, ще хвилину. А, кожен акціонер має, ем, бажано, не має, а бажано, щоб був е, задіяний грошима, щоб він не мог встати просто і піти.
Так, так.
Щоб,
Ну, мається на увазі, нікому не треба давати акції лише за працю, а треба брати якісь гроші в фізично.
да,
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?